Спорт заради перемоги. У Борисполі фітнес-тренери провели благодійні тренування, 100% коштів від яких передали на збір для артилерійського підрозділу 67-ї окремої механізованої бригади. Одним із ініціаторів став засновник спортивного клубу «Зарядка» Євгеній Скарженівський.
Це функціональне тренування, це такий мікс силових вправ з кардіо, дуже інтенсивні, дуже веселі. Вони можуть бути як індивідуальні, так і групові. Корисно, весело, саме головне. Ми зробили таку колаборацію, і ми працюємо з нашими клієнтами і виділяємо час, день, і всі кошти, які ми заробляємо, ми віддаємо на потреби ЗСУ. Завжди це у нас дуже різні потреби, це як і машини, так і дрони, так і та все, що буде необхідно. Тобто ми ніколи, скажімо так, якщо є якийсь запит, то максимально долучаємося, закриваємо, допомагаємо і все робимо від себе залежне.
Частиною благодійної ініціативи також став інструктор спортивного клубу GG Fight Club Олександр Гурський.
В нашому клубі є напрямки такі, як бразильське джиу-джитсу, змішані єдиноборства ММА, бойовий хортинг, кікбоксинг, бокс, стретчинг та групові заняття по фітнесу. Благодійні тренування наразі ми плануємо проводити кожен тиждень. Але до цього ми ще проводили благодійні змагання зі змішаних єдиноборств. У минулому році ми декілька таких заходів провели, і в майбутньому в цьому році також у нас вже заплановані події, на яких діти приймають участь. І з внесків, їх повністю їхні внески передаються на донати.
До ініціативи проведення благодійних тренувань долучилась і власниця студії «Фітнес Джампл» Людмила Жук.
У нас є дуже багато тренувань. Це пілатес, стретчинг, силові тренування, функціональні, інтенсивні інтервальні тренування, пор-де-бра танцювальні більш. І також у нас тренера ведуть степ, бодіпластик, хілс і йога в нас є. Ідея виникла спонтанно з самого початку війни, тому що я вважаю, що ми тут повинні якось допомагати цьому всьому бійцям, хлопцям нашим. Якщо цей дрон, який ми купили, там, чи ті колеса для машини, чи цей транспорт, чи будь-що ми купили хлопцям, якщо це спасе хоча б одне життя, я вважаю, що це вже дуже, дуже важливо, це вже дуже багато.
Відвідувачі ж говорять, що тренуються в залах регулярно, тож і до благодійних занять долучились залюбки.
Це класно, це на даний момент це повинні, мені здається, робити всі. Це не тільки тренера, а й всі ну, підприємці, всі люди повинні ну, займатися благодійністю, бо того, що, ну, нам треба допомагати хлопцям.
Тил відіграє важливу роль, і ми можемо допомогти фінансово. І задля того, щоб в нас, нашим чоловікам, хлопцям було легше, ми допомагаємо всім, чим можемо. Наразі це фінансова допомога, котра відбувається через тренування. Тобто, ну, от таким чином, мені здається, це супер допомога. І минулого разу до Нового року ми, Женя, мій тренер, до котрого я ходжу, зробили благодійне тренування. Женя з іншою командою і з іншим залом зібрали велику суму коштів, яка допомогла, і хлопці були задоволені, наскільки я пам'ятаю, і від чого перехоплює дух, тому що вони роблять на своєму полі роботу, а ми зі свого боку підтримуємо, як можемо.
Оголосив же збір ветеран війни Віталій Гученко. Він говорить, що хоч уже і не несе службу в 67-й бригаді, проте досі допомагає побратимам і організовує благодійні збори власними силами. Віталій додає, що з початку повномасштабного вторгнення мотивація донатити в українців не зникла, а подекуди навіть зросла.
Люди як донатили, так і донатять. Навіть там останніми днями, кілька днів тому, Монобанк озвучили свою статистику по зборам і, ну, доволі цікава. Там є міф, що люди вже втомились, люди не донатять, але, як показує знову ж таки статистика цього Монобанку, то донати навпаки збільшуються, більша кількість людей донатять, середній донат більший, і загальні суми донатів вони ростуть. Тобто люди не втомилися, люди як підтримували ЗСУ, то і військовослужбовці вони продовжують підтримувати, і навіть це наростає, бо дійсно потреб стає все більше, війна стає інтенсивніша, і люди долучаються, люди не втомилися, дійсно, не втомилися, люди продовжують донатити, і, ну, це круто. Важливо, що підприємці, вони видумують на сьогоднішній день все нові способи, щоб мотивувати ці збори. І якщо ви бачите якісь цікаві такі ініціативи, то долучайтеся, адже підприємці справді намагаються робити так, щоб було всім добре, і людині, яка там замовляє послугу, і ЗСУ, військовим, які отримують від цієї послуги ці донати і закривають свої збори. Ну, це круті ініціативи, підтримуйте їх. За цю ініціативу, яку організували наші спортзали, Бориспільські спортзали. Я хочу подякувати їм, хочу подякувати тренерам. Це тренери спортзалу «Зарядка». Женя Скарженівський – це наш такий активіст, який завжди нам допомагає з нашими всіма зборами. У нього дуже крута аудиторія, люди дуже активно підтримують ці збори. Хочу подякувати Саші Гурському, його зал – це GG Fight, там дуже багато різних тренувань хлопці і дівчата проводять. І хочу подякувати Людмилі Жук, в неї також це ще третій спортзал, там також дуже активненько так доєдналися, дуже круто допомогли нашому збору.
Збір розміром у 50 тисяч гривень на потреби артилерійського підрозділу 67-ї окремої механізованої бригади тренерам та іншим небайдужим людям вдалося закрити за 10 днів. На досягнутому вони не зупиняються і будуть впроваджувати благодійні ініціативи і надалі. Про них ви зможете дізнатися на сторінках спортзалів у соціальних мережах, які ви бачите на екрані. Анастасія Усик, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.